Дистанційні уроки. Сьогодні ми дізнаємося про складові задачі. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Порахуй, скільки ти бачиш листочків. Правильно, зображено сім листочків. Скільки квадратиків зображено на екрані? На екрані п'ять квадратів, молодці! Давай з тобою розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Запиши каліграфічну хвилинку. Число вісім, один рядочок. Якщо прописали, продовжуйте далі. Якщо ні, зупиняйте наше відео. Давай запишемо з тобою математичний диктант. Написали ем де вісім мінус два. вісім мінус два. Наступне два додати чотири. два додати чотири. Буде? Так, добре. Наступне. Наступне число за числом п'ять. Наступне число за числом п'ять. Далі. Попереднє число за числом чотири. Попереднє число до числа чотири. Наступне нуль додати чотири. нуль додати чотири. п'ять відняти нуль. п'ять відняти нуль. Давайте перевіряти. шість, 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 два, три, чотири, п'ять. шість, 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 два, три, чотири, п'ять. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Якщо так, ставте смайлик. Якщо ні, поставте собі сердечко. Давайте виконаємо з вами арифметичні дії. вісім мінус два буде шість. шість додати три буде дев'ять. дев'ять мінус один – вісім. вісім додати два – молодці, буде десять. десять відняти три – сім. сім додати нуль – сім. сім відняти два – п'ять. п'ять відняти п'ять – нуль. нуль додати сім буде сім. Молодці. Давайте з вами зараз послухаємо задачу. Перекажи умову та назви запитання. Ліна розписала п'ять свистунців, а Тарас – два. Скільки всього свистунців розписали діти? Перекажи, будь ласка, умову задачі. Ліна розписала п'ять свистунців, Тарас два, два свистунці. Скільки всього свистунців розписали діти? Давайте доберемо до задачі схемку. Погляньте, дівчинка п'ять, а хлопчик два розписав. Яка схема підходить? Правильно, схема підходить перша. Нам потрібно знайти, скільки всього загальне число. Отже, п'ять додати два дорівнює сім. Тобто, коли ми знаємо з вами п'ять, так, і два, і ми знаємо, що треба знайти суму. Послухайте задачу та перекажіть умову, назвавши запитання. Будь ласка, у Тараса шість машинок. Три машинки він поставив в гараж. Скільки машинок залишилося? шість було, три поставив в гараж. Від них скільки залишилося? Є числові дані шість і три. Отже, є знак питання. Знак питання – це значить шукане число. Щоб розв'язати, нам треба від шести відняти три. Буде в нас відповідь три. Будь ласка, порахуйте, скільки зображено квадратів. один, два. Молодці! Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. За увагу, ви впоралися з завданнями.